Привіт усім моїм підписникам! Я Смарті. Мій відеоблог сьогодні про саме цінне, про здоров'я. Здоровим бути модно, а отже і спосіб життя цьому має відповідати. Я за здоровий спосіб життя, а ти? Давайте поміркуємо разом. За твердженням фахівців ВООЗ, здоров'я на 50% залежить від способу життя людини, на 20% від спадковості, ще на 20% від стану навколишнього середовища і на 10% від медичних послуг. Починаємо налаштовуватися на те, щоб бути здоровим, адже наші власні переконання є важливою рушійною силою. Що таке здоровий спосіб життя? Це раціональне харчування, рухова активність, особиста гігієна, режим праці та відпочинку, відмова від шкідливих звичок, культура здоров'я. Отже, починаємо свій день. Прокидаємось разом із сонечком, не варто спати до обіду. А для того, щоб виспатися, вчасно вкладайтеся у ліжко. Їжа має включати в себе всі поживні речовини, вітаміни та мікроелементи, білки, вуглеводи. Всі вони повинні міститися у необхідних пропорціях, тому краще не зловживати фастфудами. Аристотель казав, життя вимагає руху. М'язові рухи впливають на фізіологічну діяльність усіх інших систем. Почнете свій день з пробіжки або покатайтеся велосипедом. Обирайте, що вам до вподоби. Низька рухова активність – це гіподинамія, через неї страждає серцево-судинна система, тому що організм людини пристосований рухатися, отже рухаємося задля здоров'я. Особиста гігієна – це догляд за тілом, одягом, завжди мийте руки, мийтеся щовечора та щоранку, щоб бути не тільки охайним, а й здоровим. Чергуйте працю та відпочинок. Після плідної роботи на уроках необхідно і гарненько відпочити. Паління, алкоголь, надмірний перегляд телепередач чи постійний месенджинг. Ці шкідливі звички псують твоє здоров'я. Відмовся від цього. Високий рівень культури здоров'я – це гармонійне спілкування людини з природою та тими, хто її оточує. Дотримання здорового способу життя вимагає організованості та зусиль. Не лінуйся, цінуй своє здоров'я. Обирай здоровий спосіб життя.